Доброго дня, мене звуть Богдан, ми український виробник дизайнерських м'яких ліжок WOODSOFT.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Історія створення нашого бренду та нашої компанії почалась у дві тисячі сімнадцятому році. У нас був досвід в побудові роздрібних продажів інших виробників меблів, тому ми знали про недоліки такої співпраці, недоліки ринку та можливості в розвитку нашої нішевої продукції в майбутньому. Нам хотілося створити продукт, яким ми зможемо пишатися і на якість якого ми можемо напряму впливати. Саме тому ми вирішили створити, почати створювати власні моделі. Проєктування перших взірців, створення сайту та налагодження виробництва зайняло у нас приблизно рік. І вже в дві тисячі вісімнадцятому році ми запустили серійне виробництво. В дві тисячі дев'ятнадцятому році нас чекав новий виклик у вигляді ковіду, але, незважаючи на це, на наш подив, в цей рік наші продажі виросли в три рази. Це в цілому була ризикована затія, тому що ми, коли започатковували своє виробництво, вклали з дружиною всі наші заощадження, які були на той момент, і не знали, як відреагує ринок на нашу продукцію.
Ми знаходимося зараз в нашому шоурумі. Наша компанія працює в сегменті середній, середній плюс. У нас немає на меті створення великої сітки роздрібних магазинів та дилерської мережі. На даний момент у нас магазин знаходиться в Києві, та ми вас запрошуємо сюди або на наші онлайн-сторінки в соцмережах, або на наш онлайн-сайт. В даному шоурумі представлені наші основні моделі топ-продажів, які користуються найбільшою популярністю на даний момент.
За нашими спостереженнями, компанії, які спеціалізуються на широкому асортименті продукції, часто не помічають тих недоліків та нюансів, які помічаємо ми в результаті нашого фокусу на одному сегменті. Тому, на нашу думку, виробництво монопродукта є виграшним на сьогоднішній день та дозволяє максимально задовольнити потреби та бажання клієнта.
дев'яносто п'ять відсотків наших замовлень – це ліжка з підйомним механізмом. У нас практично у всіх моделей він присутній. Це дуже зручно, особливо в е, використанні як ніші для зберігання. В дану нішу можна поскладати постільну білизну, взуття, зимові речі, ті речі, які вам не потрібні щодня. Е, ми робимо великий акцент на підйомному механізмі, е, саме на його виконанні, е, на е, функціональних можливостях. В основу ми вставляємо металевий каркас з металою товщиною два міліметри сталі. Також ми використовуємо польські газові механізми. В нас дно в ліжка зйомне. Ви можете підняти його, прибрати пил під ним, що є дуже зручним, оскільки база цього ліжка, вона стоїть на підлозі, але все одно якийсь пил постійно попадає під ліжко. Функціональність кожного нашого ліжка дозволяє забрати частини дна та зробити генеральне прибирання під ним. Також кожна деталь проклеєна буферною щіткою, проклеєна всіма волоками, ви не відчуєте і не почуєте ніякого звуку. Механізм працює дуже добре, легко відкривається та закривається.
За останні десять років наш сегмент ринку зазнав істотних змін, значно знизився рівень імпортованих продуктів, з'явилось багато українських виробників, які почали створювати дійсно якісний, цікавий та крутий продукт. На наш погляд, зменшився попит на мультибрендові магазини. Українські виробники почали створювати власні шоуруми, власні інтернет-магазини та сторінки, через які і ведуть безпосередньо продаж кінцевому споживачу. Також хотів би зазначити про ще один негативний аспект ринку. З ростом кількості українських виробників все частіше почали надходити скарги про недобросовісну конкуренцію. Наприклад, наше ліжко «Валенсія» тільки лінивий ще не скопіював, тому ми хотіли б закликати ринок і виробників до добросовісної конкуренції та поважати один одного.
Серед топ-продажів на сьогодні у нас є модель Катанія. Вона має дуже витончений дизайн, вона на ніжках. І також в даної моделі регулюється узголів'я. Кожна подушка, вона самостійна і вона регулюється відповідно до ваших бажань. Тобто ви, сидячи на ліжку, дивитесь телевізор, відкидаєте подушку і регулюєте, як вам зручно. В цій моделі також, також присутній підйомний механізм. Це рідкість, тому що виробники майже ніколи не комбінують ніжки і наявність підйомного механізму. Тут також ви можете поскладати постільну білизну, всі речі, які вам не необхідні кожного дня. Наступна одна з найпопулярніших наших моделей – це йде Кемі, наша новинка. Вона йде зі зборкою тканини. Зборка тканини присутня і на нижній частині ліжка, і на верхній частині ліжка. Вона додає комфорту в кімнаті, в неї немає строгих ліній, але при тому вона виглядає дуже мінімалістично і сучасно. Наша модель Ванкувер також один із топ-продажів. Її основна фішка – це в узголів'ї. Воно дуже м'яке, воно нереально комфортне. І наші клієнти всі е, дають дуже гарний фідбек на рахунок цього ліжка саме по комфорту.
Початок війни вплинув на нас е, так само, як і на е, дев'яносто дев'ять відсотків інших підприємств. Ми вимушені були зупинити виробництво, але вже в квітні ми його відновили і почали обробляти замовлення, які були прийняті до війни. На той момент це було близько п'ятсот ліжок, і ми їх встигли закрити до травня, і вже в травні почали приймати нові замовлення. За час червень-липень ми вийшли на п'ятдесят відсотків своєї виробничої потужності, яку мали до війни. У березні ми розпочали роботу з клієнтами, які зробили своє замовлення до війни. Насправді ми очікували великий відсоток відмов та, на наше здивування, клієнтів, які відмовились від свого замовлення, не було більше, ніж п'ять відсотків. Географія наших замовлень покриває всю територію України. Основні регіони, звичайно, це Київ, Львів та інші міста-мільйонники. Серед тих, хто відмовився від нашого товару, основна маса – це жителі, звісно, Харкова, Запоріжжя та Херсона.
Е, найбільш популярні запитання, які е, приходять нам від клієнтів. Перше – це термін виготовлення. На сьогоднішній день ми даємо тридцять п'ять робочих днів.
Щодо гарантійного обслуговування також. Термін гарантії у нас складає вісімнадцять місяців, і плюс також ми робимо післягарантійне обслуговування. Наступне питання – це загальні габарити ліжка. Загальні габарити завжди відрізняються від розмірів спального місця і в ширину, і довжину. Найбільш популярні серед дорослих моделей – це сто шістдесят на два і сто вісімдесят на два. Завжди враховуйте, що по ширині і по довжині вони будуть більшими. Також враховуйте, що е, потрібно е, виміряти е, відстань між розетками в спальній кімнаті, е, щоб було зручно ними користуватися. Е, наступне питання – це вибір тканини. Тканина може бути різних типів, видів, різної характеристики. Ми певні тканини включаємо в ціну товару, за певні тканини йде доплата. Доплата йде за тканини вищої якості, більшої щільності. Тканини – це в основному поставки з європейських країн, Польща, Італія, Бельгія. На сьогоднішній день в Україні є близько десяти компаній-постачальників тканин. Вони є стабільними. Ви можете звернутися, наприклад, в кожен меблевий магазин у своєму місті, обрати тканину і прийти з нею до нас. Ми виготовимо будь-які тканині, які ви нам скажете. Також дуже важливий аспект при виборі тканини – це водовідштовхуючий ефект. Особливо це актуально при виборі дитячих ліжок, тому що такі тканини, вони добре миються, вони мають легку чистку від фломастерів, від ручок, від дитячих іграшок, якими можна малювати. Це все добре дуже чиститься. Оскільки асортимент нашої продукції – це в основному ліжка з підйомним механізмом, потрібно на цьому зробити найбільший акцент. І клієнтів завжди цікавить якість цих підйомних механізмів. Ми використовуємо польські підйомні механізми, вони а, дуже надійні, а, зарекомендували себе, напевно, найкращими і як на українському ринку, так і на європейському ринку. А, це дуже важливо, оскільки турецькі або китайські механізми, їх термін експлуатації не перевищує вісімнадцять-двадцять місяців. Після цього в них появляється певний скрип, який буде заважати вам користуватися просто ліжком.
В липні цього року ми прийняли участь в меблевій виставці в Лас-Вегасі. Хотіли подякувати українському виробнику Тіволі за організацію українського павільйону в С Ш А.
Отримали певний фідбек та зацікавленість серед учасників виставки. Продовжуємо роботу з зацікавленими особами. Ми розпочали серйозну роботу щодо налагодження експорту в європейські країни. Є вже певні напрацювання, надіємося, в цьому році будуть перші серйозні контракти.
Основні моменти, в яких помиляються дизайнери і з якими проблемами клієнти до нас приходять. Насамперед, це загальні габарити ліжка, тому що в проєкті зазначаються одні розміри, в реальності вони зовсім інші. Також моделі ліжок. Дуже часто дизайнери використовують ліжка, яких не існує на українському ринку, і клієнти починають шукати, шукають виробників індивідуальних замовлень. Ми такими не займаємося. В нас серійне виробництво, і замовляючи індивідуальне ліжко, воно насамперед вийде дорожчим в рази два-три, і не завжди результат е- оправдовує свої очікування, тому що з нашого досвіду е- не завжди ліжко виходить таким, як потрібно, з першого разу. А ми великий акцент робимо на дитячій серії ліжок, тому що е- це дуже важливо, щоб зробити функціональне, безпечне та зручне ліжко для дитини, е- щоб воно мало нішу для білизни. Е- Цю нішу можна використовувати для іграшок також, щоб в ліжку були відсутні гострі кути. Це теж дуже важливий момент. Також в наших ліжках є підйом, зйомний бортик, який можна демонтувати. Дані ліжка розраховані на вік від трьох до десяти років приблизно, тому що поки дитина маленька, ми використовуємо зйомний бортик. Дитина виросла, ми знімаємо зйомний бортик і повністю використовуємо його як односпальне ліжко. Це дуже зручно, ніяких отворів на зовнішній частині ліжка немає. Ліжко Сідней також одна із самих популярних наших моделей. Вона підходить як і для хлопчиків, так і для дівчаток. Має такий універсальний дизайн, також наявність зйомного бортика та підйомного механізму. Нижня частина ліжка має зйомний чохол, тобто в нас не видно стиків на зовнішній частині ліжка, і при необхідності ми можемо зняти чохол, віддати в хімчистку, зробити просто його чистку і одягнути назад. Це теж є дуже зручним, особливо при виборі дитячого ліжка. Якщо ви додивились дане відео до цього моменту, в мене є до вас приємна новина. За промокодом GOODIDEA ми надаємо п'ять відсотків знижки на наш товар до нового року.
Ми робимо те, що найкраще вміємо, займаємося активно волонтерською діяльністю та вважаємо, що кожен українець та кожне підприємство на сьогодні має робити все для нашої перемоги.
Віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Ми переможемо!